Вітання всім слухачам. За мікрофоном Михайло Поп'юк. У нас радіоподкаст «Спитай мене як», подкаст з військовим та сексологом на тему сексу. Перед біля мене по традиції Ірина Євсюкова, сексологиня, а також наш гість Геннадій Омелянчук, 36 років, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю, привіт, панове.
Привіт.
Добрий день.
Як ваш настрій, як почався день? Розкажіть трошечки детальніше нашим слухачам.
День почався чудово, з фізичної зарядки.
О, клас.
Потім подорож в Чернівці до вас на студію, також приємно.
Пане Геннадій, розкажіть, будь ласка, як взагалі погодились і на такий подкаст, знаючи, про що ми будемо говорити протягом сьогоднішнього випуску?
В нас є група, там було 20 семінарів, до нас приїжджала психологиня, і ми різні теми обговорювали. І на останній темі була така пікантна тема – секс
Угу.
поранених, ампутованих людей, як в житті їм бути. Там є спеціальну брошуру нам рекламували. І так як я виступав відверто, не соромлячись в спілкуванні тому мене вирішили запросити.
Виграли грант, я би сказав, в такому плані дуже,
Так.
Чудово.
дуже, дуже приємно. Взагалі, розкажіть, будь ласка, де служили в цілому ви піхота, да, в цілому?
Так, я піхотинець, дії бойові, де я знаходився, Харківська область, Луганське, на межі з Луганською областю, Сватівський район.
Угу. Це ви почали під час повномасштабного вторгнення?
Ні, я пізніше пішов на службу добровільно.
Угу.
Це було в 23-му році вже. Ну, якось друзі служать, знайомі також, і я чую ту інформацію, що вони мені доносять, і вирішив сам піти. Рідні були проти, але потім мою думку все ж таки поважають, та ми поважаємо твій вибір. Так що вперед.
Дякую вам за службу, пане Геннадій. Хочеться трошечки детальніше про вас дізнатися. Знаю, що ви на протезі, ми вже говорили з хлопцями. Взагалі, розкажіть трошки детальніше, як це сталося і як взагалі оця травма вплинула на вас в особистому житті, можливо, в стосунках в цілому.
Сталося це дуже банально. Ми після танкового обстрілу я допомагав евакуювати пораненого. І хлопці втомилися, каже, давай поміняємося місцями. Якраз ці ночі ми мінялися місцями, і я підірвався на міні в цей момент.
Угу.
Сам затрьохсотився. Що зараз я вже на протезі, вже моя мобільність збільшена, тому майже вже соціалізований, вже готовий навіть.
А як взагалі вплинуло морально, можливо, на вас? Вона якось вплинула сильно чи не так?
І Я хоч і людина така впечатлительна, но ніяк майже не вплинуло на мене, більш загартувало навіть. Там хлопці намагались мене заспокоїти, казали, що в тебе там є навіть пальці. Я запитав чітко у десантника, кажу: десант, що там? Він каже, ампутація. Я кажу, плюс прийняв, все. І я тоді, прийняття тоді прийшло, саме тоді.
Угу.
І все, і більше я не повертався до цієї теми, що ой, немає кінцівки там, чи ще щось. Нема коли жалітися.
Скажіть, будь ласка, як оце, будучи знаючи, родина погодилась на те, що ви пішли, вона зрозуміла це все. Як взагалі після цього, як ви пішли до лав Збройних сил, як ваші стосунки з дружиною, все ок, чи, можливо, десь щось не так в цілому?
Були, на початку були, це відстань, розумієте, і не завжди можна бути на зв'язку, тому трошки на початку були конфлікти. Невеликі, але побутові конфлікти були. Пізніше вона вже до мене приїжджала, я вже її запрошував, вона приїжджала до мене в безпечні райони, вона навіть приїжджала з дітьми, ми відпочивали, гуляли, і все добре, і мирилися, так сказати.
Скажіть, будь ласка, говоримо про тему сексу і взагалі, як ваша травма вплинула на секс з дружиною в цілому?
Я б не сказав, що вона вплинула там прямо аж так сильно-сильно. Деякі моменти вже не можна, так, пози деякі вже не використовують, мені стає незручно.
Угу.
А навпаки, вигадуємо нові, теж цікаво.
Попередній військовий ділиться лайфхаком з вами, він сказав, що дуже зручно в автомобілі. Коли <laughs> каже, що без протеза, каже, дуже зручно в автомобілі в цілому.
Угу.
Тому, не знаю, будем, Данило, вам привіт з попереднього випуску, якщо ви нас слухаєте.
Я маю таку цікаву історію, коли ще був в Чернівцях в госпіталі. До мене приїхала дружина, я відпросився, ми погуляли. Так, день другий я приїжджаю в госпіталь з нею, лікар запитує, як твоя нога, а жінка каже, нормальна в нього нога, вона йому каже, не болить. <laughs> Це все після наших експериментів.
В цілому, Ірина, для більшості хлопців бувають, що нормально до цього сприймаються, як Геннадій каже, ну плюс-плюс, і в цілому можна жити далі, але деякі в плані сексу, можливі якісь комплекси, і взагалі не тільки військовослужбовці, а й цивільні. Взагалі, як побороти оці комплекси в сексі?
Стосовно комплексів, є різні типи комплексів. По-перше, це може бути так, коли змінюється тіло, як у нас зараз стосовно військових, що є ампутації і так далі. Це одне питання. А інше питання – це саме комплексів, які були присутні постійно. Це стосується вже більше про прийняття себе. Якщо ми говоримо про військових, то це більше така як неочікувана подія, яка змінила тіло. І, типу, це більш стресова ситуація, і тут, ну, прийняття, воно відбувається зовсім інакше. Якщо ми говоримо про інші комплекси якісь, то це якісь комплекси, які могли бути досить тривалий час. І для того, щоб пропрацювати їх і більше відкриватись в сексі, то потрібно пропрацьовувати прийняття себе, прийняття свого тіла і вміння говорити з партнером.
А які в загальному є от найчастіші комплекси у людей на рахунок сексу?
Ой, ну це...
Є якісь стереотипні, можливо, такі?
Окей, я назву декілька з них, які от дуже на слуху, скажімо так.
Угу.
Перше – це зовнішній вигляд, це тіло, це зайва вага або недостатня вага, це перше. Друге – це тривалість статевого акту. Це також, на жаль, є такий стереотип, що чоловік має займатися сексом там декілька разів за ніч, і кожен секс має тривати там більше години. Ну, умовно так, да? І це, на жаль, дуже поганий стереотип, тому що це так не працює. От, і коли чоловікам постійно це говорять, то у деяких, я не кажу про всіх, але у деяких може розвинутись такий комплекс, типу, а я не можу там більше 15 хвилин, але він і не має могти більше 15 хвилин. Тобто це такі якісь упередження, якісь стереотипи, які були нав'язані і чоловікам, і жінкам нав'язуються і так далі. От, наприклад, якщо ми говоримо про жінок, то жінкам нав'язується стереотип того, що у неї не має бути ніякої складочки там на тілі, ніякого целюліта і так далі. Але це природні речі. Тобто, коли жінка або чоловік починає розуміти біологію свого тіла, починає розуміти, як насправді працює це тіло, моє особисте тіло, тоді оці комплекси не називаються вже комплексами, воно переростає в прийняття свого власного тіла.
Ну, ми вже говорили в попередньому подкасті, це, мені здається, також впливає порно на це все, бо то, що ми бачимо якусь художню картинку, яка є не співмірна з тим, що є в реальному житті, і в цілому це є також одним з чинників, з яких формуються ці комплекси і тому подібне.
Так, тому що порно взагалі, порно – це картинка, це сюжет, який відіграється. І у нас в реальному сексі немає ніякої там постановки, ніякого світла, ніхто там не додає ніякої, ну, <laughs> як, <laughs> да.
Де світло, <laughs> де звук? Ми нічого не будемо робити цього вечора.
Це більш неприродні якісь. І плюс, якщо вже говорити про порно, то там дуже багато є жінок і чоловіків, які зробили собі відповідні операції для того, щоб це виглядало гарно на камеру. Але не ходять люди і не роблять ці операції для того, щоб просто собі гарно виглядати під час сексу. Ну, я не говорю знову, я не хочу узагальнювати всіх, але це не природня картинка. Порнофільми – це не природня картинка.
Ми вже рекомендували вам в цілому, що не потрібно дивитися порно, а в більшості Ірина казала про еротику.
Тобто в житті такого не відбувається. Так, еротичні фільми, вони більш підсилюють, типу, вони розвивають нейронні зв'язки, і тоді легше дійти до збудження, легше підтримувати це збудження. Тому що порно – це, ну, по суті, якщо ми переглядаємо порнофільми, то це зазвичай це під час мастурбації, і це дуже швидка мастурбація для того, щоб скинути оцю напругу.
Геннадій, скажіть, будь ласка, будучи ви там На бойових, грубо кажучи, так, ви якось спускали пар, бо хлопці кажуть, що мастурбація там цілком нормально і про це, типу, не стидно говорити в цілому.
Не стидно розмовляти, так, траплялося там не як шалений бігаєш кожні 5 хвилин в той туалет чи ще куди.
Угу.
Але коли є можливість, особисто в мене було пару разів, і коли є можливість і ти розслаблений, тоді можливо це скинути цю напругу, щоб стосунки зберегти, так би мовити, не піти наліво.
Угу.
До речі, хто не слухав попередні випуски, рекомендуємо вам послухати. Ми говорили про те, що мастурбація – це взагалі емоційна зрада чи ні. Тому, якщо ви хочете знати відповідь на це запитання, <laughs> слухайте попередні наші випуски. В цілому ми з Іриною вже обговорювали, і навіть я відповідав на ці запитання.
О, так.
<laughs> В цілому так.
Це було гаряче.
Да, хочеться підняти ще цю тему, говорити про попередній досвід свого партнера, чи ок це, чи не ок, коли згадуєш своїх колишніх під час сексу чи після в цілому.
Ну, я думаю, під час сексу саме згадувати це не дуже доречно.
Ну да, Костя. <laughs> Ну да, в цілому.
Така, ой, Юрочка, привіт. <laughs> Так.
Ні, ну чи це ок, чи не ок, хочеться дізнатися трошечки вашу думку в цілому.
Ви знаєте, мене зараз якось тригернуло. Ну, це не дуже стосовно сексу, це як ніби от у мами борщ був смачніший.
Угу.
От. <laughs> Це щось типу такого. Якщо в такому плані згадувати, то я думаю, що це не дуже доречно може бути. Якщо це говорити саме про сексуальний досвід, ну, я не знаю.
Так.
Я думаю, для кожного індивідуально, але я би не хотіла знати саме сексуальний досвід, як відбувалося в процесі. Можна, ну, знову ж таки, особисто для мене, мені було б окей, якби мені сказали, що мені подобається, як коли роблять отак і так.
Угу.
От, і тоді це окей, без уточнень, хто це робив і скільки разів. Ну, але це моя індивідуальна така штука.
Геннадій, що думаєте на рахунок цього?
Я так само розділяю думку сексологині, тому що я б не хотів, ти вже в відносинах з людиною, ти любиш її, вона тебе, і згадувати, і навіть просто хто був краще, чи скільки разів міг, це недоречно взагалі.
Та.
Можна, як каже, хотілося б свої якісь побажання або якийсь досвід, про нього можна розповідати або цікавитись, давай спробуємо, але тільки без імен і уточнень, що було раніше.
Угу.
Я категорично проти, щоб згадували минулих і порівнювали.
Угу. Угу.
Все, тоді запам'ятаємо, підсумуємо, що сказано, що ок, можливо, під час сексу відкривати цей досвід, не називаючи потрібних імен, досвідчений.
У мене є питання. Це буде вперше у нас на подкасті, коли у мене є питання.
Так. Добре. Нарешті. <laughs>
Я тут сиджу, і у мене питання до двох чоловіків.
Добре.
Чи важливо вам, скільки було у партнерки до вас статевих партнерів?
Я не знаю відповідь. Значить, неважливо.
Угу.
Ну, мені, я не знаю це.
Мені не те, що не важливо, мені, по-перше, не цікаво, але хотілося б, щоб їх було менше.
Вот.
Ага.
Ха.
А чому?
Не знаю, ну...
Ой, це дуже цікаво. Я би про це говорила і говорила <laughs> зараз.
А яка твоя думка на рахунок цього?
Ну, я не цікавлюсь, скільки було партнерів до мене.
Ну, я, в принципі, я розумію, що це більше, ніж 3, але не більше, ніж 6 в цілому.
Угу. А якщо буде там 10?
Будемо говорити, <laughs> ну, що робити. Ну, в цілому я не цікавлюся, я не хочу знати цю інформацію, щоб не наштовхувати себе на інші ще запитання.
Угу.
І воно буде просто мені мінусом більшості.
Угу.
І в цілому, мені здається, це все залежить від дівчини чи від партнера, чи вона захоче це відкривати. Бо вона розуміє, що якщо вона скаже цю інформацію, можливо, воно може вплинути в негативному. Тут в залежності від партнера. Якщо він хоче про це поговорити, ну треба буде говорити, що робити.
Розмовляти потрібно, якщо хтось виявляє бажання, тому розмовляти потрібно.
Угу. О. Так ніби ви були з нами на попередніх <laughs> подкастах, тому що ми часто говоримо про те, що варто говорити якраз.
До речі, да, в цілому, да. А ти кажеш, що ти не...
Ну, я не цікавлюсь, скільки було до мене. Ну, рано чи пізно вона якось виходить, так що розмова заходить за це. Я не знаю. Ну, мені просто було цікаво вашу думку почути. Я не очікувала, що це питання буде до мене.
Ми здали тест від сексологині чи ні? Нам дуже цікаво просто.
Тест? А це не був тест.
Ну, це може бути. Для нас, да, це sex education.
Ти думаєш, я вас до чогось готую, перевіряю? <laughs> Да.
<laughs> Ми піднімаємо скіли в цьому плані, то в цілому.
А, ну, да. Ні, ну то ж немає якоїсь норми, у кожного це індивідуально.
Угу. Хочеться поговорити про взагалі розкрити тему сексу більш ширше в плані того, як відбувається оцей розвиток людини в сексуальному плані. В якому віці і чи взагалі говорили з вами батьки про секс?
Зі мною? Зі мною ніколи не говорили батьки про секс, тому що це була тема табу, вони ще радянські люди, для них це було. Але я малий знаходив якісь карти з картинками оголеними, і дуже круті вони були ті карти, я їх потім
Я теж, до речі, карти.
Де їх зараз замовити?
загубив чи ще ж.
Ну, у тата в кітелі. <laughs>
Да.
В цілому.
Що не говорили зі мною ніколи, і довелося дізнаватися самому, але мама розуміла, що організм міняється, я змінююсь, і вона десь знайшла книжку, порадила мені і купила мені, і сказала: начитай, бо розповідати ми тобі не зможемо. Вони там почервоніють, як буряки будуть, вони не зможуть то донести. І та книжка плюс розмови старших, і так формувалося.
поняття про секс, про такий досвід.
Угу. Так, ми якраз повернемося з вами до теми психосексуального розвитку людини. І я хочу сказати те, що взагалі сексуальність людини, вона формується ще від самого народження. Тобто є основні три етапи того, як проходить оцей розвиток людини. Саме перший етап, він якраз починається від самого народження. Це коли у дитини починає формуватися статева самосвідомість. Це вік орієнтовно 5-7 років, до 5-7 років. Тобто весь час до 5-7 років відбувається така штука, як би це так простими словами дуже пояснити, це коли дитина народжується і вона спостерігає за тим, що відбувається навколо, хто її оточує. Вона починає розуміти, до якої статі вона належить, якщо ми не говоримо про трансгендерних людей. І вона спостерігає за тим, що, от, наприклад, моє тіло відрізняється від тіла моєї подружки, друга, від, там, я не знаю, хлопчиків, дівчаток в садочку або ще щось. І це основний перший етап, це коли дитина починає розуміти, хто я, от хто я, до якої статі я належу. Наступний етап – це вже формування статево-рольової поведінки, і він відбувається десь орієнтовно до 10-12 років. Це коли дитина, вже усвідомлюючи те, ким вона являється, вона починає переймати якісь патерни поведінки інших людей, які належать до цієї статі. Якщо я дівчинка, я спостерігаю умовно, що моя мама там носить каблучки, а я от жінка. І, ну, в майбутньому я ще дівчинка, але я дивлюсь.
А це так співпало з кризою, це підліткова криза, коли в 10-12 років це якраз оцей період. Це якось пов'язано з цим в цілому чи ні? Оце прийняття світу і себе в ньому чи ні?
Я думаю, що частково воно все одно пов'язане. Тому що це якраз формування, от це формування своєї поведінки.
Ну, от ви пам'ятаєте, дітки в 10 років, оце цей період, де от сварки, вони проти всього світу йдуть з дому, беруть той пакет. Я пам'ятаю себе в такому віці, це бунт був.
До речі, так, до речі, це якщо, наприклад, хтось хоче нав'язати от цю статево-рольову поведінку.
Угу.
Якщо хтось умовно може сказати там дівчинці в 12 років, що ти от ти же дівчинка, ти маєш так і так виглядати, ти маєш то і то робити. А вона не хоче цього. А чого ви мені нав'язуєте свою там роль?
Угу.
Мені цієї ролі не потрібно.
Геннадій, скажіть, будь ласка, у вас є діти?
Так.
Скільки?
У мене двоє дітей.
Клас.
Хлопчику 11 років, дівчинці 7 років.
О! Розкажіть детальніше трошки в цьому періоді, як дітки себе поводять. Трошечки є ця криза в підлітковому чи ні?
Вона, я б не сказав би, криза, це такий в нього, наче протест. Я його себе розумію. Він іноді сприймає все в штики, нічого, але я намагаюся до нього пом'якше знайти підхід. Ми зазвичай сперечаємося, що я йому не дозволяю дивитись деякий контент, він засмічує йому голову, на мою думку. Він протестує проти цього. Багато сидить за комп'ютером онлайн-ігри.
Я вже там, ми 50 на 50 домовились, там 2 години, 2 години відпочинку. Мене турбує, що зараз дуже багато відвертості, як казала психологиня, що нав'язують навіть через інтернет, дуже нав'язливо, як має вдягатися, наприклад, дівчинка, що вони мають виглядати саме так, ніяк інакше. Так само хлопці мають робити то-то і мати то і то.
Угу.
Тому
До речі, не буду зараз відчувати себе максимально старим, але є таке відчуття, що зараз я дивлюся в соціальних мережах, в тіктоках дівчинці 13 років, а вона одягається, виглядає так, ніби їй вже 25 чи 24, і просто для хлопців, я не можу вгадати вік її, мені потім кажуть, їй 13, я такий, ого.
Як добре, що це можна запитати.
Ого, ну просто я не знаю, як це впливає, напевно. Я пам'ятаю, що в Ютубі теж піднімали такі теми в плані, що це американські серіали так навіювали нам в соціальній мережі, Ютуб, як це правильно.
Угу.
І в цілому, ну, згадайте себе в 13 років. Я згадую себе, ну, в Денді <laughs> грав максимально, а тут в 13 вона виглядає так, і це лякає трошечки, якщо чесно.
Хотів бути дорослим? А не був? Ну, я не знаю. Я пам'ятаю от свого підліткового віку, що ми всі якраз хотіли бути дорослими. От.
Просто це їй вдалося в цілому.
Але крім цього, звісно, я била кропиву палкою. Ну, типу, не без цього. От, але це якийсь інший вік трошечки, бо чуть-чуть молодше.
Угу.
От.
В цілому, добре, це підлітковий, от ти казала, що 10-11 ми говорили.
10-12 років, так. Ну, і після цього вже починає формуватись статевий потяг і лібідо. Це то, про що ми говорили в попередніх подкастах. Я думаю, там можна детальніше про це послухати.
А сексуальне воно вже коли формується вже?
Сексуальне, ну, взагалі, в ідеалі, це коли вже повністю дозрівша людина, типу, тоді вже має бути сексуальне лібідо. Але це не завжди так працює. Зазвичай, з того, з чим я зустрічаюсь, так, від 18 років, з тим, з чим я стикаюсь, зустрічаюсь з якими людьми, то в основному у людей змішане перехід від еротичного до сексуального лібідо.
Це від 18? Тобто до кінця не сформоване сексуальне, так?
Так. Ну, це дуже багато таких людей. Ну, я маю на увазі саме орієнтовно мого віку, там 25-35 років, та навіть і в 40 років.
Це через те, що ми... Угу.
І інколи буває такі випадки, коли і в 50, і в 60 років може бути взагалі платонічне лібідо. І оце якраз запит до сексолога прям серйозний.
Ну, це все індивідуально. Угу. Геннадій, хотів запитати вас, ви взагалі коли плануєте говорити з дітками і як ви плануєте говорити про секс в цілому? Ви думали про це вже?
я про це думав, мене навіть він запитував.
О.
Я хотів би дещо дізнатись про доросле. Я сказав, добре, я з тобою поговорю. І війна мене трошки відтермінувала цю розмову. Я вже давно хочу провести цю розмову. Мама, категорично, мама у нас така Замкнута на ці теми, вона говорить ні-ні-ні, каже, то розповіси ти. Я з задоволенням йому розповім. Перше, що я буду розповідати, це про недоторканність чужих тіл, що ти не можеш брати все, що ти хочеш. Потім про засоби контрацепції, обов'язково захист маю говорити. І як все працює. Як працює біологічно на анатомічному рівні, як працює у жінок, як у чоловіків.
Без тичинок, без
Боже, як це прекрасно.
Да-да.
підстіків. Вот.
Це так прекрасно це чути, я не знаю, я прям пишаюсь вами, чесно.
<laughs> Дякую.
Це дуже кайфово. Насправді з дітьми піднімаються теми сексу в різний вік, різні теми. І якщо він сам задає питання, це дуже добре, тому що, по-перше, він вам довіряє, і він відчуває от цю підтримку, що ви можете йому розказати це. Це дуже добре, що ви можете йому це розказати, а не він полізе в інтернет і побачить те, що його психіка не готова сприйняти зараз. Люди думають, що розмови про секс – це чисто там про проникнення і так далі. Але перше, це от про контрацепцію ми тільки що проговорили. Це про те, що як біологічно це все відбувається, недоторканність інших тіл. Це до цього всього можна також проговорити ще з маленької дитини, коли дитині там 3-4 рочки, про те, що її тіло не може торкатись хтось інший, якщо це не стосується батьків або лікарів, і лікарів, які разом з батьками, типу, присутні. Тобто це дуже важливі теми. І так само ми вже піднімали якось тему, але я повторюсь, що розмови про полюцію і про менструацію – це також розмови про сексуальний розвиток. По суті, це також такі якісь елементи, які варто проговорювати. І на кожен вік є якісь свої теми, які варто піднімати з дітьми і щось їм пояснювати.
Що би наостанок, можливо, пане Геннадію, у вас є якісь питання до сексолога, можливо, хотіли би щось обговорити, бо це просто прекрасний привід ви один на один, і я тут як модератор в цілому. Можливо, є якісь запитання, які би ви хотіли обговорити?
Так, на думку ніяке запитання не спадає, але хочеться поговорити. Поцікавитись чим, я не знаю навіть чим.
Так, а у вас одна дитина, двоє дітей.
Двоє.
Старшому, а молодшому?
11 років. Дівчинці 7 років. Буде 8.
Дівчинці 7 років. От також, це також можна, є теми, які можна затронути, так поговорити.
Ну, мені сподобалось, що я б додав, дійсно, сподобалось, як ви відмітили, що тіло недоторканне, крім батьків, лікарів або в присутності батьків з лікарями. Це дуже...
Це ще важливо і в присутності, не або. Ну, типу, що обов'язково варто зазначити дитині, що лікар може трогати дитину лише якщо поряд є батьки, і це напряму просто привели. Тобто На жаль, існують такі історії дуже погані, там, де дядечка підходить і каже, а я лікар, а мене направили до тебе. Ну, типу, це вже складні теми, ми поки що їх не будемо підіймати. От, але це дуже важливо проговорювати.
У мене назріло питання одне.
О, чудово.
Дивіться, як бути... Я розумію, що потрібно домовлятися, якийсь компроміс.
Угу.
Існує у людей різна сексуальна потреба, да? Комусь потрібно один раз, комусь 5, 7, отаке.
Угу. Це прекрасне питання.
Тому в нас з жінкою трошки різняться наші. Я, наприклад, хочу більше.
Угу.
Вона каже, мені вистачає там кілька разів на тиждень.
Угу.
І я вже потім сам іноді розумію, що дискомфорт, якщо я вже там силою, ну я силою не лізу.
Угу.
Як бути в цьому? Як нам домовлятися? Що порадити?
До речі, це також дуже класне запитання, і це хороший запит до сексолога.
Класне запитання.
Насправді, якщо чисто для того, щоб вам було комфортно обом відбуватись разом. Що це таке, що відбувається? Це тема статевої конституції. У кожної людини є різна кількість потреби в сексі. Для когось це може бути там декілька разів на рік взагалі. І як ви говорите, що там у жінки може бути декілька разів на тиждень, а вам може хотітися більше. І в цих ситуаціях ми обов'язково звертаємо увагу на ту людину, якій потрібно менше сексу. Тобто більше ми не наполягаємо на цьому. Але є інші якісь варіанти. Тоді, виходить, якщо є середня статева конституція і висока статева конституція, тоді людина з високою статевою конституцією придумує якісь альтернативи. І можна використовувати якісь практики, альтернативи і так далі. Це один з варіантів. Це по-перше. А по-друге, інколи буває таке, що людині з меншою статевою конституцією їй саме не потрібне проникнення і акт, от цей статевий. Але вона може, це можуть бути якісь інші альтернативні практики сумісні, там, де залучені обоє партнерів, але не відбувається цього проникнення, немає цього саме статевого акту. І тоді, виходить, і задовільняється потреба людини з меншою статевою конституцією і з більшою статевою конституцією. Це один з варіантів просто.
Чудово. Дякую. Це як варіант, я до нього сам якось дійшов. Дійсно, ви почали розповідати, я згадав, що да, ми дещо робимо без проникнення, і мені добре стає, я задовольняю свою потребу і її не чіпаю, не...
Угу. Так, це чудово. Це дуже важливо не наполягати на сексі з людиною, в якої менша статева конституція. Це якраз, це, як правило, ні. Типу, це не можна. Це, якщо наполягати, це відчувається, по суті, як насилля.
Ну, на цьому, мені здається, прекрасно будемо і завершувати.
За мікрофоном був Михайло Попік, був радіоподкаст «Спитай мене як». Поряд біля мене була Ірина Євсюкова, сексологиня та військовослужбовець Геннадій Омелянчук. Дякую вам, бажаємо вам що? Побільше оргазмів, та?
Так, насичених дуже.
Пане Геннадій, бажаю вам, щоб, може, побільше діточок вам, щоб у вас все було класно. <laughs> Може, двоє, якщо ні, може ще, побільше українців і ще.
Також насичених оргазмів.
Так, нехай вас все
А далі
Насичених,
вийде.
вже...
тривалих, так.
Угу.
Так, нехай вас буде все. Тому, панове, якщо у вас є якісь проблеми або, до прикладу, хочете якусь тему обговорити, напишіть, будь ласка, нам в коментарях, можете поставити лайк під цим випуском. Є якісь питання до пані Ірини, обов'язково пишіть. Є якісь питання до пані Геннадія, теж не забувайте, теж пишіть. Дякую вам всім і слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.